А я собі хочу ботокса, щоб ви мені вкололи.
Ботокса, чудово ботокса.
Просто вкололи.
Так, записую вас, да, до косметолога, препаратик сертифікований вам ви.
Ні, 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 я ж кажу, просто вкололи. У мене своє препарат свій у мене.
Ну, вколоти. Що, який це препарат?
З дому я. Кляц сюди.
Вам оце вколоти в лоба? Це що, авокадо, персик, що це?
Сам ти персик. Я що, знаю, що ви там в всіх своїх банках калапуците, чуєш?
В яких банках у нас тільки сертифіковані препарати, які.
Там точно не по... Так я ж, я ж знаю, в мене ж ось все.
Це у нас?
Срібний колосок. І кінгурушечка два.
Це, ну, ви прикалуєтесь чи що наді мною? дві тисячі сімнадцятого року тут він навіть не підписаний, просто роздрукували щось.
Саша, ти... Що не підпи... Я не друкувала, це мені дали.
Як сертифікат на колосок чи кінгуру сертифікує вашу банку з непонятно чим на ботокс?
Це не непонятно чим.
Знаєте, ви трошки інше принесли. Дивіться, треба як сертифікат не кінгуру і не колосок, а конкурс Петра Яцика. Тому вам треба ще один рік в школі повчитися трошки, да?
Опять все по новой.
Да, давайте я оцю байду, да, собі заберу,
Ні, це я, це я собі заберу, я ж завтра буду з Яциком, значить.
щоб ніхто вам не... Да.
Два гривня на маршрутку.